Диктатор Р Ф Путін може розмістити свої війська у Білорусі, звідти він погрожуватиме Польщі, ну і країнам Балтії, тому Є С має готуватися до цього. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Очільник Кремля буде робити все, аби втягнути Білорусь у війну та шукатиме різні способи провокацій. Я не знаю, чи відбудеться вторгнення, але в будь-якому разі він затягне цю країну у конфлікт, заявив Володимир Зеленський. Він наголосив, що після ракетних ударів з території Білорусі ця країна уже фактично втягнута у війну, хоча її народ і армія поки що ні. Ну, Лукашенко як диктатор точно втягнений. Нині ж у Білорусі триває перевірка боєготовності окремих частин, але це не становить загрози для України. Про таке заявив речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. За його словами, на кордоні протяжністю понад тисяча кілометрів не зафіксовано переміщення техніки чи особового складу, а розвідка не виявила ударного угруповання. Водночас деякі білоруські підрозділи залишаються біля кордону, що, на думку е, в Де Пе Се У, є спробою показати нібито загрозу з боку України. Ще у двадцять третьому році білоруський диктатор, е, самопроголошений президент Лукашенко заявив, що в умовах мирного часу армія в Ер Бе нараховує сімдесят п'ять тисяч людей, а за умови реальної війни Білорусь зможе набрати до півмільйона осіб. Проте у двадцять другому році британські аналітики підрахували, що кількість військовослужбовців у бойових підрозділах складає сорок вісім тисяч білорусів. Щоправда, військові аналітики зазначають, що ніхто з них не брав участі у реальних бойових діях, навіть як миротворці. До цього Лукашенко свої війська не доєднував до таких місій у світі. Ну і що ж до озброєння, то сухопутні війська Білорусі мають близько півтисячі танків, переважно Т сімдесят два Б. Також у їхньому арсеналі є близько півтори тисячі броньованих машин, сто шістдесят бойових машин із протитанковими ракетами «Конкурс» і «Штурм» та близько сімсот артилерійських установок різних типів. Також у них є близько ста п'ятдесяти реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» та «Ураган» і тридцять шість ракетних комплексів «Точка У». Є ще в них полонези, до слова, це е, білорусько-китайська розробка, скажімо так, шасі білоруське, а от ракети е, китайські. І це досить така серйозна загроза. Військово-повітряні сили Республіки Білорусь оснащені винищувачами Міг двадцять дев'ять і Су тридцять Ес Ем, штурмовиками Су двадцять п'ять, навчально-бойовими літаками Як сто тридцять, а також транспортними літаками Ан двадцять чотири, Ан двадцять шість та Іл сімдесят шість. Ударні гелікоптери представлені моделями Мі двадцять чотири та Мі тридцять п'ять Ем, а універсальні Мі вісім Ем Те і Мі двадцять шість. Війська Пе Пе О мають на озброєнні зенітно-ракетні комплекси Ес триста, є у них так само БУК, Тор Ем Ка і ОСА А К М.
Окрім цього, білоруська армія використовує оці ж сучасні ер ес зе ве «Полонез», які розроблені спільно з Китаєм. Вони здатні вражати цілі на відстані до трьохсот кілометрів. Отака от зброя. Ну і у двадцять третьому, наприкінці цього тижня Лукашенко заявив, що російська ракета «Орешник» нібито прибуде до Білорусі з дня на день. Про таке повідомили місцеві ЗМІ. Він зазначив, що розмістити ракету можуть поближче до російського Смол-, Смоленська, цитую, але потрібно враховувати відстань. Якщо цілі занадто близько, це погано. Якщо надто далеко, вони нестимуть менше навантаження. Ну, у двадцять третьому році стало відомо, що Росія планує розмістити на території Білорусі кілька десятків тактичних ядерних боєголовок. Це рішення було частиною угоди між Москвою і Мінськом, яке офіційно закріпили підписанням відповідних документів міністра оборони обох країн. У липні того ж року Лукашенко заявив, що перша партія зброї уже прибула і перебуває у спеціальних сховищах, а супутникові знімки за січень минулого року показали розширення ядерних сховищ у самій Білорусі. Ну і цього тижня мешканці старого села на півночі Рівненської області нашої України, так ось вони перекрили дорогу, протестуючи проти обмежень у прикордонній зоні. Село, село знаходиться поблизу кордону з Білоруссю, тож діють посилені заходи безпеки, що й викликало невдоволення громади. Що вимагали місцеві? У першу чергу скасувати перевірку транспортних засобів та військово-облікових документів у чоловіків, прибрати контрольний пост, встановлений поблизу кордону, а ще дозволити збирати ягоди попри чинний прикордонний режим. Крім перекриття дороги, люди напали на військових і стягували е, маскувальну сітку з блокпосту. Ну, цей випадок такий самий, мабуть, можна прирівняти, як з терактами, пов'язаними з Т Ц К, цими вибухами і розстрілами наших військових. Це надзвичайно дивна подія, і сподіваємося, що будуть вжиті якісь певні заходи, хоча б дізнатися, хто змусив людей оце все робити. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу і ветеран російсько-української війни, готу-, доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, давайте почнемо з Білорусі. Все ж таки, Володимир Зеленський, я думаю, що користуючись даними розвідки, каже, що все-таки диктатор ран-, російський рано чи пізно Білорусь втягне у війну. На ваше бачення, коли це може статися і загалом, чи це реально?
Ну, він давно намагається, Путін, втягнути Лукашенка в ці бойові дії. Його територія використовувалась для російських, для нападу на нашу країну, але війська Білорусі безпосередньо не приймали участі в бойових діях, тому згідно міжнародних правил ми не можемо вважати, ну, не можна вважати ні ми, а взагалі Білорусь країною агресії, агресором, і це не дає нам можливості, згідно міжнародного права, наносити удари по території Білорусі, по військовим об'єктам на території Білорусі, як це дозволяє п'ятдесят перша стаття Статуту Організації Об'єднаних Націй, якщо якась країна чинить агресію, а там прописано чітко, що, що є агресія, то Україна, яка потерпає від агресії, є всі права застосовувати зброю проти цієї країни, незалежно на власній території чи на території ворога. Лукашенко пробігає, як ми кажемо, постійно між крапель. Він дуже хоче бути поруч з Путіним, я розумію, що там іде якесь фінансування, ну, не безпосередньо, може, Лукашенка, але взагалі самої країни підтримка, бо Лукашенко ну, ніким не визнаний президент, його серйозно ніхто не сприймає. Але і одночасно це з одного боку в нього таке бажання, а на Путін за це вимагає його теж приймати участь у бойових діях проти нашої країни. Це інформація така, начебто вже всім відома. Але коли він спробував щось таке сказати про можливість участі білоруських чи білорусько-російських військ у війні з території Білорусі, наше Міністерство закордонних справ одразу попередило про те, що, посилаючись на відповідні, ну, ту саму п'ятдесят першу статтю Статуту Організації Об'єднаних Націй, що тоді військові об'єкти і об'єкти, пов'язані з військовими справами в Білорусі, стають нашими законними цілями, і ми будемо наносити туди удар. Що ми можемо робити нашими дронами, нашими ракетами, пан Лукашенко чудово розуміє. І якщо, борони Боже, станеться конфлікт між Білорусі і нашою країною, військовий конфлікт, то ми ж чудово розуміємо, що шансів у білорусів в цій війні, ну, практично немає.
Пане Олексію, якщо Лукашенко буде отак, як ви кажете, ну і це всі так розуміють, просто гарний вираз, між краплями стрибати, чи не, не бридне він Путіну і чи не буде перевороту державного в Білорусі, що поставив Путін більш лояльного собі диктатора чи поплічника?
Ви знаєте, це цілком можливо, це в стилі кремлівських, кремлівських дій. Якщо, ну, скільки можна, я думаю, що у Путіна терпець рветься, бо він постійно обнімашки, ціловашки з Путіним при зустрічах і розповідає, що він всією душою там просто буде до кінця вірний, а коли треба щось зробити, він починає там щось вигадувати. Ну, рано чи пізно. В нього важка ситуація по великому рахунку у пана Лукашенка, бо якщо він не буде підтримувати Путіна в агресивній війні, його вб'є Путін. Якщо буде підтримувати, його вб'ємо ми. Тобто важка в нього ситуація, йому треба тікати кудись. Тікає, поки не пізно.
Мабуть, в Китай. <laughs> Там у нього під, підв'язано.
Мабуть. В Північну Корею. В Північну Корею, хоча, хоча з Кім Чен Ыном, я думаю, вони там разом не зможуть добре існувати, бо Кім Чен Ыну ще один такий вождь не потрібен.
Або ж Північну Корею, так.
Пане Олексію, давайте поговоримо про цей небезпечний е, аспект, як е, в Старому Селі на Рівненщині відбулися протести, люди прийшли чомусь до прикордонників, почали розбирати ці маскувальні сітки, знімати з блокпостів, вимагати, щоб їх прибрали. Наскільки це небезпечно і чи може бути це спецоперація ворожа?
Ну, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків це спецоперація ворожа. Ми розуміємо, що люди втомилися від війни і, знаєте, їм здається, якщо <clears throat> не буде, і, ну, вони ж цю війну відчувають виключно тому, що ну, от є якісь обмеження всередині області, там не прилітає так часто по них, слава Богу. І їм здається, що от якщо прибрати е, оці блокпости чи оці обмеження, то одразу стане легше, і що начебто ледь не військові винні в тому, що в них є певні складнощі. Ну, знаєте, це як колись, я не пам'ятаю, який класик казав, хтось із вчених, фізиків, не пам'ятаю, що не треба лікувати венеричну хворобу пудрою. Тобто припудрив висип і вважає, що його нема. Тому ці люди, це інспіровано Російською Федерацією. Взагалі ця спроба посіяти конфлікт між військовими і цивільними. Хоча тут, ну, я, я не знаю, скільки у нас є часу, про це можна порозмовляти, але тут їм трошечки це вдається, але по великому рахунку конфлікту між військовими і цивільними немає. Наші Збройні сили користуються найбільшою підтримкою серед цивільного населення. І це конфлікт, ну, ще дуже-дуже скорочення між невеликою частиною цивільних і військовими. Не треба, як то кажуть, обобщати російською. Тобто, якщо деяка частина цивільних робить такі речі, я впевнений, що там і корисні дурні, і проплачені, і російські спец, представники спец певних служб, але це не є конфлікт між цивільними і військовими, це конфлікт між певною частиною цивільних і деякими військовими.
Ну так. Але це...
Можна навіть, можна навіть, можна навіть розставити класифікацію, що це за люди роблять. Ну, я вже не знаю, скільки у нас часу.
Ну, у нас загалом є чотири хвилини, але є ще до вас одне питання.
Не, ні, не встиг, ні, ні, не встиг. Це, це окремо, це треба порозмовляти так десь трошечки більше, ніж чотири хвилини, тому ну, давайте так, на цьому завершимо це, це питання.
Угу. Ну, повернемося до цього, пане Олексію, до цього питання ще в пізніших ефірах.
Що, чи, чи, добре, добре, обов'язково.
Але давайте ще поговоримо про озброєння в Білорусі. Ми назвали номенклатуру, вона відкрита з відкритих джерел, е, відома. Хіба Білорусь не передала все озброєння росіянам для їхньої повномасштабної війни?
Ні, там де дещо ні. Вона, вона, вона не, не збиралася продавати, там передавали ті, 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 то озброєння, яке росіяни потребували, це снаряди, це інші речі. Ці іскандери, які хочуть білоруси, білоруси розміщати в, <clears throat> на своїй території, Вони, ну це знов таки, це спроба показати Лукашенку Путіну, наскільки він лояльний, наскільки там все буде добре, а зброї в них вистачає, але ви знаєте, нам постійно наші партнери, особливо нова адміністрація Сполучених Штатів, натякають, що світ змінюється і що треба себе досягати миру з позиції сили. Ну, ви знаєте, ми постійно намагалися досягнути миру перемогами і певними дипломатичними перемовинами, але на нас тиснути і Угорщина, і Словаччина, і Білорусь, і якщо і, а і всі і, і, так ці країни посилаються на якісь міжнародні права щодо нас. І ми начебто намагаємося виконувати це. А з іншого боку, йде інформація, що треба приймати рішення і поводитися з позиції сили. Ну, борони Боже, щоб ми дослухались до цих порад, бо якщо брати, ну, наприклад, не тільки Білорусь, а, ну, пробачте, що трошечки бік, а, наприклад, Угорщина, то тридцять чотири танки, менше сотні літаків, я думаю, що в Будапешті ми будемо точно вже за три дні. Так само, як і в Мінську. Так що, якщо не, не будете лиха, поки тихо, якщо ви хочете через позицію сили, хочете нас налякати, повірте, у нас не, не, не потужніша армія в Європі. Не буде лиха, поки вона тиха, ще раз.
Почули вас, пане Олексію, так, і сподіваємося, що таки Лукашенка не вдасться втягнути білоруський народ в війну проти нас, але ж ну, такі наміри в нього, мабуть, є. Ну,
Ні, білоруський народ, він... Ні-ні-ні, я буквально двадцять секунд. По-перше, білоруські патріоти воюють на, на, наш, на нашому боці за, за незалежно, в тому числі Білорусь, і він народ не втягне, він може втягнути самостійно. Народ не буде цього підтримувати, і ми не збираємося воювати проти білоруського народу. Проти цього Лукашенка так, проти його, його оточення так, проти білоруського народу ні, це наші друзі, це, це наші сусіди.
однозначно. Почули вас, пане Олексію, так, і справді всім тим білорусам, які воюють за Україну, доземний уклін за їхні жертви і так само зусилля. Дякуємо вам. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу і ветеран російсько-української війни, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про Лукашенка і про узурповану ним владу в Білорусі, яку він тримає так само в тиранії, як і Путін.